Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 5.14 за підручником Алгебра 8 класу автора Олександра Істера. Наше завдання спростити вираз та знайдіть його значення, якщо А дорівнює Б дорівнює, так швиденько. Так, відтак дізнаєтеся, в якому році футбольна команда «Динамо Київ» уперше вибороли Європейський кубок кубків. Ну, добре, <laughs> зараз дізнаємось. Почнемо з того, що нам треба що? Спростити, правильно? Записуємо наш вираз 35а мінус 5а квадрат. Так, поділити на b квадрат плюс 4b, помножити на 4 плюс b. Так, ну тут те же саме, на а мінус 7. Ну що, треба розкласти на множники. Куди? Ну, нікуди. Так, ну, по-перше, треба щось винести за дужки, тому що це не формула скороченого множника. Ну, 35 і 5, ознаки подільності ви знаєте, тому 5 це 100% виносимо за дужки, так? Ну і одну а, тому що беремо з найменшим показником степеню. Все, ділимо 35 на 5, це буде 7, так, а у нас скоротиться. Далі мінус 5 на 5 буде 1, тому одна а залишається. Так, у знаменнику цікаво, що у нас в знаменнику b можемо винести за дужки, так? У нас залишиться b плюс 4. Окей, помножити. Можемо поміняти відразу місцями, щоб можна було скоротити. Чому? Тому що від перестановки доданків сума не змінюється. А ось а мінус 7, щоб скоротити, нам треба, щоб 7 мінус а було, тому можемо мінус винести за дужки. У нас буде 7 мінус а. Так, ну що ж, будемо дивитися, що ми можемо скоротити. Беру інший трошки колір. Так, 7 мінус а, 7 мінус а скорочується, b плюс 4, b плюс 4 скорочується, ну і все. Лише залишається мінус. У мене дуже цікава ситуація, в якому плані, тому що, все нормально. У нас b мінус 0,2, бо я вже злякалася, думаю, ну який може бути мінус, якщо у нас треба знайти рік, так? Так, дорівнює мінус. Значить, у чисельнику у нас залишилось 5а, так? А в знаменнику лише b. Ну що, підставляємо значення. Значить так, замість а 79, тобто у нас буде мінус 5 помножити на 79, поділити на мінус 0,2. Все, нормально. Ну що ж, перемножаємо 5 на 79. Це у нас буде 395.
395 треба ще поділити на 0,2. Дорівнює. Це у нас буде 1975. Тобто відповідь у 1975 році. Можете повністю записати, взяти речення, просто вставити який рік. Все, це буде розв'язок у даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!